Як знайти своє справжнє призначення, як перетворити мрії на чіткий план дій? Розберемо техніку письмового планування, яка збільшує шанси на успіх у чотири рази, психологію впливу на себе та на оточення, три складові справжнього багатства. Ця система побудована на нейробіології, психології досягнень та тридцятирічних дослідженнях Гарварду. Після кожного кроку конкретна вправа і дія з результатом. Якщо готові до змін, тисніть підписку та лайк. Так алгоритм покаже це відео тим, кому воно справді потрібне. Допоможіть надихнути інших. Поїхали! Перше запитання. Що ви робите легко, а для інших це складно? Люди у зоні своїх талантів у шість разів продуктивніші і щасливіші. У кожного з нас є чотири зони діяльності. Зона некомпетентності – це те, що ми робимо погано. Зона компетентності – це те, що ми робимо нормально, як усі. Зона майстерності – ми це робимо добре, але завжди є краще. І зона генія. Ось тут ви унікальні. Ваше призначення живе в зоні генія. На жаль, більшість проводить вісімдесят відсотків часу в інших зонах, керуючись думками «так треба», «так прийнято», «так безпечніше». Японці називають це ікігай – причина існування. Це перетин чотирьох речей, що ви любите, у чому ви добрі, що потрібне світу і за що вам платять. Спеціально для вас ми розробили тест, який допоможе визначити вашу зону геніальності. Лінк на нього буде під цим відео. Переходьте за лінком та проходьте тест. Це абсолютно безкоштовно. А зараз ми з вами виконаємо невеличку вправу. Візьміть аркуш паперу, поставте таймер на п'ять хвилин і пишіть усе, що робите легко. Можливо, це спілкування з людьми, можливо, ви бачите помилки в системах чи швидко вчитеся. Написали п'ятнадцять пунктів? Обведіть три найсильніші. Це ваша трійця талантів. Пишіть у коментарях ваші трійки талантів. Мені цікаво побачити, хто ви. А тепер ми візьмемо найбільшу вашу мрію і вдихнемо у неї життя. Проблема в тому, що наш мозок не розуміє абстракцій. Коли ви кажете «хочу бути успішним», мозок не знає, що робити, тому що це не адреса, не координати. Нейробіолог Енді Галпін довів, мозок реагує тільки на конкретні цілі. Скажіть, заробити сто тисяч до тридцять першого грудня через консалтинг. І мозок включається, активується ретикулярна система, яка починає фільтрувати потрібну інформацію. Подивіться на різницю. Абстракція.
Хочу бути здоровішим. Конкретика – відвідати лікаря та почати займатися спортом. Абстракція – хочу кращу роботу. Конкретика – посада сеньор-менеджер, зарплата від вісімдесяти тисяч у топ сто компаній до червня. Бачите? Друге – це справжня адреса. Домашка. Обов'язково виберіть одну найбільшу мрію – кар'єра, здоров'я, стосунки чи фінанси. Додайте відповіді на п'ять питань. Що саме хочете? Цифру, посаду, результат, коли, ваша точна дата, як виміряєте, які метрики, чому це важливо, емоційна причина. Перший крок – завтра. Саме завтра, а не через тиждень. Готово. Тепер у вас є справжня мета. Пишіть у коментарях конкретизовану ціль. Формат такий. До дата, я, дія, отримую такий-то результат. Американське психологічне товариство довело, публічна ціль збільшує шанси на досягнення на шістдесят п'ять відсотків. Ще не підписані? Зробіть це зараз. Попереду купа корисного контенту для досягнення цілей. У вас є таланти, є конкретна ціль. Тепер нам потрібен план. Коли ви пишете від руки, активізується десять зон мозку. Інформація йде у довготривалу пам'ять і створюється психологічний контакт із собою. Структура найуспішніших людей виглядає так. Річний план – одна сторінка, топ три цілі, дванадцять проміжкових точок і список ресурсів. Квартальний план – раз на три місяці, що завершити, як виміряти, які ризики. Тижневий план – кожної неділі топ п'ять дій, хто допоможе і що відсікти. А зараз вправа незвичайна. Уявіть, сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року і ви досягли всього, чого хотіли. Напишіть лист собі від майбутнього я. Пишемо «Вітаю, минулий я». Ти не повіриш, що сталося. Ми Опишіть досягнення як реальність, які три рішення були ключовими. Подякуйте собі за рішення почати. Перечитуйте цей лист раз на місяць. Мозок побудує вашу нову реальність під цю картину. Чому за одними йдуть, а інших ігнорують? Секрет у психології впливу. Існує чотири типи мотивації. Зовнішня позитивна – це нагороди, гроші, визнання, зовнішня негативна – покарання, страх, втрати, внутрішня позитивна – кайф від самого процесу, внутрішня негативна – уникнення дискомфорту. Найсильніша внутрішня позитивна. Ви робите, бо це важливо саме для вас. У нас таке завдання – визначте п'ятьох людей, критично важливих для досягнення вашої мети. Це можуть бути інвестори, партнери, клієнти, керівництво. Для кожного поставте таке запитання. Яка його основна мотивація? Що ним рухає? Які його страхи? Чого він уникає? Яка ваша цінність? Що ви йому даєте?
Яка стратегія впливу, як комунікувати? Це дає глибоке розуміння того, як вам діяти. І останній крок, найважливіший. Можна досягти всіх цілей, але все одно відчувати порожнечу. Справжнє багатство – це баланс трьох речей. Фінансова свобода, пасивний дохід покриває потреби плюс тридцять відсотків. Це свобода вибору. Часова свобода, ви контролюєте свій календар і можете сказати «ні» без страху. Внутрішня гармонія. Ваші слова, дії та віра перебувають в одній площині. Ви живете цілісно. <clears throat> Більшість фокусується лише на одному. Підприємці на фінансах, духовні практики на гармонії, фрілансери на часі. Магія в балансі. Якщо всі три показники на сімдесят відсотків і вище, ось це справжнє багатство. А завдання таке. Оцініть себе за шкалою від одного до десяти. По трьом пунктам. Фінансова свобода, часова свобода, внутрішня гармонія. Який елемент найслабший? З нього починайте у дві тисячі двадцять шостому. Давайте зберемо все докупи. Сьогодні ми знайшли три ключові таланти, перетворили мрію на конкретну ціль, отримали систему планування, вивчили принципи впливу, оцінили рівень багатства. Якщо ви виконали всі вправи, напишіть про це у коментарях. Це означає, що ви зробили більше, ніж дев'яносто відсотків людей за рік. Підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, ставте лайк. Попереду ще купа цінного. Допоможіть нашому каналу рости. А тепер важливе. Знання без системи згасають, вправи без підтримки тануть за тиждень. Я бачила сотні разів, як люди вмотивовані роблять кроки, а потім втручається життя, сумніви, відволікання, старі звички. Через місяць вони знову в тій же точці. Чому це не працює? Відповідь дуже проста. Їм бракує системи. Перед вами два шляхи. Перший – ви закриваєте відео, думаєте, класно, спробую, робите нотатки, можливо, починаєте. Але через тиждень повертаєтеся до звичайного життя. Немає структури, немає підтримки. Через рік ви знову шукаєте відповіді, дивитеся чергове відео і думаєте, ох, коли ж нарешті я побудую життя своєї мрії. Другий, ви приймаєте рішення інвестувати в систему і робити це разом. І ось що я пропоную. Ви безкоштовно пройшли п'ять кроків, виконали вправи, довели серйозність намірів, а можливо ще й пройшли наш спеціалізований тест. Ви можете пройти цей шлях методом проб та помилок, але можете отримати систему. Курс «Розкрий свій потенціал» – це все те саме, але в десять разів глибше. Це живий супровід та зворотній зв'язок від мене та наших психологів.
Готові шаблони, які можна завантажити та використати, група підтримки з цілеспрямованими людьми, система accountability, яка не дасть вам здатися. Це трансформація, що змінить вашу траєкторію на роки. Посилання буде в описі. Клікайте зараз, не відкладайте, не думайте. Статистика каже, якщо не зробити крок за сімдесят дві години, ймовірність дії падає на вісімдесят відсотків. Ваш час зараз.